Друзі, усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, на «Клочок Тайм», не забувайте це робити. Посилання закину спеціально в опис для вас. Там класна аналітика, оперативна інформація і е, інтерв'ю з колегами, з експертами. Тому е, підписуйтесь. Якщо хтось користується Telegram, а таких чимало з нашої спільноти, рекомендую вам Telegram-канал «Клочок». Повірте, це рекомендація мене як журналіста. Я часто готуюсь до ефірів, і це не секрет, я вже про це говорив. Зокрема, з Telegram-каналу пана Валерія. Радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Валерій Залужний в Києві. Ну, в Україні, принаймні, і про це він написав, тобто там натякнув, тому що після його допису одразу почали писати про те, що все, він повертається, Залужний до України повертається. Я думаю, ну, а чому людина просто не може приїхати там, ну, не знаю, до рідні або там відпочити і так далі, але там пішли там певні чутки про всю цю історію. Ем, не знаю, так принаймні пишуть дуже багато хто. Ем, і ваші колеги, до речі, ем, повідомляють про те, що за їхньою інформацією до Залужного вже там вибудувалася черга з ходаків. І я думаю про те, що в мене немає підстав не довіряти цій людині. А, і я думаю, так, секундочку, днем раніше чи там двома днями раніше Залужний виходить з великою там об'ємною статтею, пише колонку для Ліги, а, в британській пресі про це пише. І якщо уважно прочитати цю статтю його, так, звичайно, є розумні фрази, є мова там про гарантії безпеки, йде мова про те, коли там може завершитись війна, як вона може завершитись, що треба для цього зробити. І незримо ти читаєш, ну, історію, коли там фактично президентом, вибачте, Залужний критикує фактично владу, тому що каже, я ще коли був головкомом, намагався з'ясувати, яка у нас задача політична, виявляється, її немає, а от якою вона має бути і так далі. І я серед всього іншого, <clears throat> розумного написаного ним, саме на це звернув увагу. Це політичний аспект, на мій погляд. Скажіть, будь ласка, якщо ми там говоримо про вибори і про Залужного, який, ну, ось так от себе позиціонує, чи є тут певний зв'язок? Можливо, дійсно Валерій Федорович має амбіції, вже їх тепер точно не приховує. Що ви думаєте з приводу ходаків, які до нього там вже вистроїлись?
Ну, я коли аналізував цей матеріал у себе на каналі, в неділю я випускав відео, я назвав його «Маніфест Залужного». Ну, це програма, друзі. вісімнадцять сторінок тексту, вибачте, і не просто там тексту. Ну так, є там певна критика на рахунок того, чому він звертається саме до цих персонажів, як до базисних, але то така справа вже. Хто до кого звертається, хто на яких ідеях вчився, але загалом Залужний озвучив те, що в Україні думає багато людей, про що ми тут багато з вами говорили вже на каналі неодноразово. Зокрема, говорили і про те, що війна буде заморожена, і про те, що ми будемо потім готуватися до наступного нападу Росії, ну і так далі. Ну, чесно кажучи, я там особливо нового для себе нічого не читав. Але Одна історія, коли б це я написав би такий матеріал, ну а інша історія, коли про це пише Залужний. Це, по-перше, колишній головком, генерал, як кажуть, чинний, бо бувших генералів, колишніх генералів не буває. Ну і окрім того, людина, яка має величезний президентський рейтинг, політичний рейтинг в країні. Тобто, ну, ти не займаєшся політикою, можеш не займатися як завгодно, але якщо ти в ній, то політика займеться тобою, в будь-якому випадку це природні речі. Залужний, звісно, що цим матеріалом, ну, заявляє про свій похід в політику, я так це розцінюю. І там справді є критика Зеленського. Там не написано, що Зеленський винний в цьому. Але зверніть увагу на те, як він детально розставляє акценти, коли скільки було грошей виділено на оборонку, а от навіть в двадцять першому році він пише, що було менше, ніж попередньому, тобто почали зменшуватися ці кошти, ну це ж натяк в чий бік. Ну, я зараз бачу пул експертів, які а, дуже відверто пишуть несхвальні оди на адресу Залужного, це абсолютно видно, очевидно, і ну, не побачити це, ну, знаєте, себе обманювати. Тобто пішла атака на Залужного дуже відверта. Протистояння. Протистояння, звісно, що звідки? З Офісу президента України. Ну і, друзі, ну, врешті-решт, це, ну, нормальний процес. Я не бачу тут нічого такого, знаєте, якогось екстраординарного. Є одні люди, які там претендують на владу, є інші, які мають величезний політичний рейтинг, хоча вони не заявляли про ці претензії, але вони попадать, потраплятимуть під опалу. І Зелен... Залужному зараз закинути, а що ти критикуєш президента? Каже, я не критикував. Я що, його згадував? Ні, не згадував, за великим рахунком. Але ж, ну, коли читають, о, це, це ж мій час було, це ж, значить, мій камінець, мій город камінець. Ну, це, це очевидні речі. А те, що Залужний приїхав до України, ну, цікава така історія. Дійсно, можливо, він приїхав там на святкування. День Святого Миколая у нас буквально шостого грудня. Можливо, він для цього приїхав. Але те, що він дає доволі змістовні та м, програмні інтерв'ю впродовж останнього періоду, свідчить про те, що велика ймовірність, що він готується до походу у велику політику, і шанси його перемогти дуже великі. На рахунок ходаків, друзі, ну, послухайте, не треба бути там близьким до якоїсь інформації, і я далекий від думки про те, що низка експертів, моїх колег, з усією повагою до них, вони там знають, що там робиться в тому умовному колективі, не буду говорити, штабі Залужного, тому що коло людей, які там працюють з ним, доволі обмежене. Це по-перше. По-друге, те, що там ходять до Залужного, ще раз наговорю, наголошую, не треба бути дуже обізнаним в цьому, тому що до Залужного ходять всі і давно, і фотографії свої публікують. Ну, послухайте, це ж, ну, це що, аналітика чи що, це якісь інсайди. Це очевидні речі на поверхні. Він з усіма спілкується, з усіма фотографується. І з Порошенком, і з Кличком, і з Усиком, з ким-то ще, там, Карась от нещодавно був у Лондоні. Хто там ще не був? Ви скажіть, хто там не був у Лондоні, не в Україні. Тому, ну, вибачайте, це, це така історія. Тому дійсно будуть ходити. І плюс до того, треба ж розуміти одну закономірність. Якщо у тебе рейтинг великий, політичний. Політики нижчого ешелону, там, середнього, бізнесмени, великі гроші, мільйонери, вони просто до тебе будуть липнути самі. От щоб ви розуміли, це вже нічого ти не будеш робити.
Да.
От ти просто сидиш, воно все туди тече до тебе. Єдине, що як ти потім цим капіталом розпорядився. А це вже питання до Залужного, як він цим розпорядиться, чи буде розпоряджатися взагалі. І потім задайте історію з Зеленським. Скільки ми років чекали, поки він вийде, скаже, я йду в президенти? Мабуть, років півтора, щонайменше за моєї пам'яті, я добре пригадую цю історію. Потім на Новий рік він сказав, що я йду. Так само, як зараз запускають з Офісу президента тезу, ходить Петров, воно там випустив таке відео, воно просто віруситься. Ну, це ж видно, що це ну, от реально спланована акція, і розповідає, що Зеленський напише заяву сам, він втомився і так далі. Ну, це, це видно. Ну, слухайте, це не бачити. Тому зараз ми спостерігаємо, я от зараз знову глядача, ну, спробую все-таки е, заакцентувати, друзі, вашу увагу на тому, що я просто описую те, що видно, да? От якщо, можливо, хтось не бачив. Це йде вже політичне протистояння. Воно очевидне, воно буде наростати, що є усіма ознаками підготовки до виборчої кампанії, яка поки що не запущена, але всі, знаєте, відчувають в повітрі, десь воно вже пахне, вже не можна упустити момент. І ті, хто збирається в політику або в ній хочуть залишитися, будуть дуже активними суб'єк-, о, о, перепрошую, об'єктами в цьому процесі. Їх активність, ну от вона видна непомітним оком. Видима. Е, ті колеги, які мене слухають, чудово розуміють, про що я говорю, і пан Юрій, я думаю, так само, як і ви, дорогі глядачі, що як, коли зараз дивитеся.
Ем, я <clears throat> чесно вам скажу, реально не бачу взагалі нічого грішного претендувати на владу. У нас просто в країні складає, ага, він то, він збирається на вибори, він іде на вибори, в нього з'явилися амбіції політичні. І починається ця вся історія обсасувати.
Будак, як ти можеш іти, ти не м-, ти, ти, ти нормальна людина, куди ти в політику, ти, ти зганьбився.
Да.
Ну, ну це реально таке, вибачайте.
Да.
Ну я коли це слухаю теж, я не, я не розумію.
Да.
Перепрошую.